двадцять шосте липня став дуже насиченим для юнацької команди ес ка Дніпро-один. В цей день спортклубівці провели одразу два спаринги на базі у Придніпровську проти двох аматорських колективів. Першим на поле вийшов другий склад Ю дев'ятнадцять, котрий зустрівся із Колосом з Сахновщини, команда з Харківщини, яка зараз посідає друге місце у відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області. Значно досвідченішим суперникам протистояли шістнадцятирічні хлопці, які в цілому залишили досить непогане враження, незважаючи на підсумковий рахунок один чотири. Адже для них це був один з перших подібних матчів проти дорослих. Юнаки не раз і не два своїми фінтами і пересуваннями крутили хребці суперникам на полі, внаслідок чого досвідченим гравцям Колосу доводилося зривати атаки дніпрян не тільки ціною жовтих, а й навіть червоної картки. Тому підсумковий рахунок, відверто кажучи, не зовсім відображає те, що відбувалося на полі.
Це склад, сформований з гравців сьомого року народження. Частина з них – це гравці, яких ми підписали відносно нещодавно. Частина з них – це ті гравці, які були з нами впродовж минулих двох років, тобто вихованці академії. Але склад цей дуже зміксований. Також тут є гравці, які вже провели певний період з командою Ю дев'ятнадцять. Зараз вони знову ж таки повернулися сюди. І це такий певний мікс, але головна ідея цього складу через певний час, знаходячись у цьому контексті, знаходячись поряд з командою Ю дев'ятнадцять, бути більш готовими до того, щоб в будь-який момент підсилити команду Ю дев'ятнадцять. Знову ж таки, є певна взаємодія команди Ю дев'ятнадцять першої команди, зараз два гравці залишились першої команди, і якийсь процес обміну гравцями йде, тому, знову ж таки, Ю дев'ятнадцять потрібна, потрібні нові люди, і ці люди будуть поступово-поступово готуватися до цього рівня.
А от у другому поєдинку вже брав участь повноцінний основний склад команди Ю дев'ятнадцять. Підопічним Імада Ашура протистояв один з найсильніших аматорських колективів країни, який має честолюбні плани підвищення у професійний футбол. Це стандарт з Нових Санжар, що на Полтавщині. Проте за команду виступають чимало представників дніпровського футболу. Бобровський, Киричук, Бацман, Жінчин, Логінов-молодший, Вергун, Сорока, Карповський, Волков. А атакуючому тріо Хучбаров, Кіча, Куліш могли би позаздрити і деякі клуби не те що другої, а й першої ліги. Проти такого потужного опонента вийшли. Лінію захисту склали Зелінський, Авраменко, Терещенко і Варжау. В центрі поля трикутник Мельниченко, Єршов, Баденко.
На вістрі атаки діяв Шолупець, котрого з флангів підтримували Пашніков і Плічко. На останній межі зіграв Крапивцов, котрий в компанії з Ханом і Ждановим повернувся з розташування першої команди СК Дніпро-один. Натомість з основою залишилися Ківінда і Гаджиєв. Які враження залишилися від перебування у першій команді?
Та враження добрі, звісно, хочеться ще туди попасти та проявити себе.
Що найбільше за все запам'яталося?
Та весь час пам'ятається тренування та час, який нам давали грати, тому щось виділити важко.
Мені дуже сподобалось, там був дуже хороший рівень футболістів, дуже е, класний персонал, всі дуже, всі дуже класні, мені все сподобалось. Я вдячний всім, що нам довіряли. Ну, напевно, запам'яталось те, що я забив гол. Стимул не тільки для нас, стимул для всіх гравців, хто грає в дев'ятнадцять, що можна попасти в, в першу команду. Це для того просто треба працювати. Треба доказувати, що я не просто так поїхав в першу команду. Треба це доказувати на полі.
Потрібно показувати, як потрібно працювати. Звісно, є відповідальність, щоб всі туди попали, стремилися до цього. Ну, показувати тренування, що навчили старші. Ціль така, щоб попасти знову до першої команди, щоб проявити себе. Ціль далі працювати.
Гра проти Стандарту стала для юнаків генеральною репетицією перед стартом у новому чемпіонаті, адже це був останній спаринг в міжсезоння. Поєдинок вийшов дуже цікавим. У першому таймі команди діяли на високих швидкостях і зустрічних курсах. Небезпечні моменти виникали біля обох воріт, але до перерви відзначитись так нікому і не вдалося. В другому таймі дніпряни запустили у гру свіжі сили, і у підсумку це принесло результат. Голами відзначились Данило Хан, Данило Гаража і бразилець Міндіньо. У підсумку три нуль і юні спортклубівці продовжують готуватися у піднесеному настрої до свого першого офіційного матчу, в котрому п'ятого серпня прийматимуть Житомирське Полісся.